Щоденно до відділення Ужгородської швидкої допомоги надходить близько сімдесяти викликів. Зазвичай люди звертаються по допомогу із серцево-судинними недугами. Та от за останній місяць майже вдвічі збільшилось скарг, пов'язаних із травматизмом.
Ну, найчастіше люди звертаються з гіпертонічними кризами. В основному. Зараз, наприклад, підвищився травматизм, викликають по поводу вуличних травм.
Жителі Ужгорода не дивуються статистичним даним. Кажуть, в обласному центрі протягом зими практично не чистять і не посипають тротуари. Розчищені хіба що центральні вулиці міста.
Та не то, що сковзько, взагалі неможливо. Я не знаю взагалі, як люди от, е, старшого віку ходять по, по цим тротуарам.
Не чистять. Біля речового ринку там дуже слизько.
Дуже слизько.
Нарікають ужгородці на комунальні служби. Кажуть, цієї зими їх роботи взагалі непомітно. Більшість жрерів забули про своїх жильців. Доводять це і тротуари в деяких районах, які перетворилися на ковзанку. Ужгородки нарікають, цієї зими, аби не травмуватись, про підбори довелось забути.
Я маю зручний, <laughs> зручну обув, аби мені. Ну там на території лікарні було слизько.
Тож варто бути обережними, носити зручне взуття, тримати рівновагу і уважно дивитися під ноги.